Тому що українця сьогодні не може захистити ніякий закон, ніяка конституція, тільки зброя. Тому що закони пишуть отакі, як ви дивитеся оце. Зараз вони ж отакі, отакі, як у цьому відео ми з вами дивились, так? Такі мерзавці. Каже, я і там, і там грошей отримаю, і мені пофіг. Отак е, живе сьогодні держслужба, депутати, правоохоронці, ця каральна система. Знову ж таки, е, мені будуть писати не гриби під всіх під одну грибі. Та ні в якому разі. Я завжди говорив, є нормальні люди, є, вони й десь є. Тільки я з ними не стикався. На жаль, я стикаюсь з подліцами, утирками, ублюдками. На жаль, ми стикаємося з підлістю, злостю, завистю, з утирками, які хочуть нас замордувати. Розумієте? На жаль, м- на жаль, у нас так виходить.